Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI, CRLB двигун. На чистку всієї системи екології з міста Хмельницького. Нагадаю, що я займаюся всією системою екології. До всієї системи екології входить сажовий фільтр чищення від масляної золи, ЕГР номер 1 високого тиску, ЕГР номер 2 низького тиску, впускний колектор, клапана, камера згорання, розкоксовка, дросель, магістралі ЄГР, сіточка після сажевого до ЄГР, все, де ходить повітря і вихлопні гази, плюс камера згорання, розкоксовка компресійних поршневих кілець. Чиститься ось таким апаратом, абсолютно без демонтажу. Для цього мені потрібно викрутити свічки накалювання, щоб розкоксувати камеру згорання, і все. Все інше підключення займає приблизно годину часу. Автомобіль заїхав, зараз вже демонтували свічки накалювання. Вкручуються дренажки клапани, щоб розкоксувати камеру згорання. Сажовий фільтр чиститься зовсім по-інакшому. Багато пластику знімається з автомобіля. Ось тут знаходиться основний ЄГР. До нього підходить магістраль системи охолодження. Він теж гріється, охолоджується. Так. <clears throat> Ось бачимо холодна частина турбіни. В Євро 5 екології вона завжди чиста, тому що від потоку повітря вона там не забруднюється. Максимум масляні пари, сапуна можуть бути жирність, але Євро 6 екологія вже цього немає. Вже буде таке брудне в холодній частині турбіни. Чому? Тому що зв'язано з вихлопними газами. Плюс масляні пари, великий термін заміни оливи і тому і все інше, і масляні пари забруднюють холодну частину турбіни, а саме конструктивно так зроблено, що скапує все в патрубок туди вниз до теплообмінника. Там є і сітка, і теплообмінник, і там теж воно все забруднюється. Тому моя технологія чистка всієї системи екології робиться в комплексі. Окремо сажовий фільтр не чищу, тільки вся система екології. Впуск, випуск, сажовий, каталізатор знаходиться зверху, нема що чистити, там прохідні соти, а от сажовий фільтр знизу, так він має золу. Має золу обов'язково. Всі дизеля мають масляну золу в сажовому фільтрі. По показникам. Пробіг у нас 253, фішки зняті, буде моргати спіралька. По показникам 8, те, що задав комп'ютер, Потім фактично 7 уже після 37 км пробігу. В міському циклі вона переганяє і вмикає регенерації, тому що автомобіль приїхав з частими регенераціями. А часті регенерації – це свідоцтво технічного стану автомобіля. Якщо вся система екології чиста і нема заводських регенерацій, значить, в автомобілі є невеликі поломки. Якщо автомобіль в ідеалі, почистив я всю систему екології, гарантія 150 тисяч без варіантів на всі автомобілі, і автомобіль має повністю заводські свої характеристики і буде виконувати тільки заводські регенерації. Так, масляної золи 82,6 грами. Пробіг тут скручений, але не важливо, тому що Volkswagen надійний автомобіль, для нього 310 тисяч ось цих оригінальних не є проблема. 80 грамів – це 300 тисяч, 2,6, ну 310 плюс-мінус. Датчики диференційного зняті фішки в нулях показує. Заводить не буду. На холостих на обертах тиск присутній чималий. Чималий. Як завжди. Так, і зараз буде підключуватись апарат і робитись чистка всієї системи екології. Перед чисткою зливаю оливу, піддон повністю буде без оливи, і тоді робиться чистка. Роби з автомобілем, що хочеш. Чисти його. Після чистки <clears throat> всієї системи екології автомобіль просушується і заводиться. Заводиться на старій оливі, якщо термін її тисяча, 2, 3, 5. Якщо термін уже 7 і більше, варто замінити оливу, користуючись нагодою, що зливається олива з двигуна. І буде заливатись нова, як в цьому автомобілі, тому що він проїхав вже під десяточку кілометрів. Олива правильна, 0В30 для Євро 6 екології. І навіть для Євро 5 теж рекомендую 0В30. Так, апарат під'єднано до автомобілі. Перша стадія – це тільки очистка сажового фільтра від золи. Подивимося, що буде знаходитись у фільтрі. А друга стадія – це сажомасляні. Там, де я показував холодна частина турбіни, впуск, випуск, ЕГР, там вже буде летіти чорне. І теж можна дивитись в кінці на фільтр. Так, зроблено перший стартовий пуск. Сюди витікало. Це лише сажевий фільтр. Зараз допоможу рідині втаяти у фільтр. І подивимося, скільки золи. Багато, надто багато, мало. Все зараз побачимо.
Так, золи предостатньо. На 300 пробігу її буде дуже багато. Не рекордсмен, як Шкоди Куна, але зола тут є. Коричнева, все як має бути. Ось тут вона на фільтрі, ось вона. Да, є. Є зола. Так, і зараз промию тут фільтр, і буде друга стадія очистки. Це вже сажомасляні. Там уже буде чорне вилітати сюди у фільтр. Так, а зараз процес чистки сажомасляних. Асфальт чорний присутній. Спочатку була зола коричневого кольору, а зараз вже сажомасляні відкладення. Так, чистка завершена, последня стадія, зола запечена столітньої давності, сажомасляні на послідньому фільтрі, що насипало. По показникам форсунки паливна плюс, в робочому стані, все в ідеалі. Прогрітий сажевий, прогрітий автомобіль, датчики диференційного від'єднані, показують в нулях. Так, по манометру 0 на холостих, на обертах 20 в ідеалі. Стан нової системи екології. Під'єдную датчики, перевіряю по комп'ютеру. Так, датчики 1, 2 на холостих. Так, на обертах так само показують на обертах, як по манометру. Бачимо, сажа вимірена і змірена падає вниз. Так, паливна плюс, система екології плюс. Ще перепровірив загальний стан автомобіля і висновок по авто. Автомобіль успішно пройшов всі перевірки, адаптації. Зауважень по автомобілю немає, не бачу. Змінюється масляна зола.
Помилок нема. Так. І все чудово в нас. 1,2 гектопаскалі так і залишилось після майже півгодинної перепровірки автомобіля. Після змінення масляної золи вмикається сервісна регенерація, щоб прораховувати наново масляну золу. По автомобілю не бачу зовсім. Так, висновок по авто. І так, висновок по автомобілю. Система екології працює. Є невеличкі зауваження по автомобілю, по технічному стану. Особисто доповідаю власнику авто по його невеликим дефектам по автомобілю. Так, на систему екології надаю гарантію 150 тисяч кілометрів пробігу. Тримати в гарному стані автомобіль, щоб проїздити 150 тисяч кілометрів пробігу без ніяких чисток. Наступна чистка на 450 тисяч на 400 тисяч кілометрів пробігу. До цього в цей період 150 тисяч дивитись за правильним технічним станом. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення. Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI, CRLB двигун з міста Суми на чистку всієї системи екології. А також перепровіркою загального стану авто. 267 пробігу. Автомобіль після траси. Автомобіль після траси. 97 метрів назад закінчилася регенерація. Жахливі показники. Чому? Тому що регенерації по місту, власник авто доповідає, були 120-100, а в цьому році 50 кілометрів по місту. Траса 120. 120 кожні км регенерація. Тиск 7 на холостих.
От, а по місту
35.
Ну, комісія періодично така треба, да. Тому що по місту, да. Ну, не кажу, що це кожен день прям чудово, тому що в наших умовах в Україні дуже сама можливість підвищити. Але ми хоча б там раз в тиждень, раз в тиждень. Ну це, типу, це в умовах того, якщо температура бо якщо температура зараз
Є таке. Дані зафіксовані, а помилок, як завжди, немає. Під'єдную апарат, роблю чистку.
температура.
Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія. Подивимося, скільки масляної золи. Фільтр знизу заглушений ганчіркою. Поїхали.
Так. Так. Золи тут предостатньо. Зараз рідина втане під фільтр. І побачимо, що скільки, в якій кількості золи було. Так, є тут зола. Так, нормально, предостатньо. Нова сітка, більш крупніша, тому що мілка сітка надто мілко фільтрує і під час чистки забиває все тут, весь цей простір, і все через дренажку виходить. То сітка крупна, але незважаючи, що сітка крупна, золи ось бачимо скільки. Предостатньо її тут, а? В сажевому фільтрі. На ганчірці теж. Ось вона. Так, і зараз буде друга стадія очистки. Це сажомасляні відкладення. Холодна частина турбіни, гаряча, ЕГР номер 1, номер 2, впускний колектор, перепускні канали до клапанів через ЕГР. Все буде чиститись. От тоді буде чорне виходити сюдою, а не жовтий бруд зола сажового фільтра. Так, а вже і сажомасляні пішли. Асфальт чорніший. Спочатку була сама зола, така технологія. Спочатку зола, а потім сажомасляні. Так, чистка завершена, автомобіль в стані прогріву, паливна в ідеалі. Форсунки чітко показують з холоду і на гарячу, в нулях як були, так і залишились. Автомобіль прогрітий майже, сажевий теж, можна газувати. Так, на холостих у нас 0 мілібар, 0 гектопаскалів, на обертах 15 гектопаскалів. Під'єдную датчики диференційного, вони ще рідні. Дивимося на показники. Так, 1 гектопаскаль показують датчики на обертах.
Правильно теж показують 1,56, 55. Падає вниз. Так, є таке. Так, пройдено всі необхідні адаптації, провірено автомобіль. Масляної золи немає і змінено комп'ютерно на 0. 3 гектопаскалі на холостих. На обертах. Бачимо то 20, то 22, то 19 було спочатку. Маса сажі зміряна то падає 7,58, 57. Але є по температурним режимам проблема температура оливи 98. При тому, що автомобіль тільки що був 90, він трішки гріється, чим більше, чим потрібно. Є проблеми з температурним режимом. Висновок по автомобілю. І так, висновок по даному авто. Всю необхідну технічну інформацію особисто надаю власнику автомобіля. По авто майже зауважень немає, але, по-перше, автомобіль їздить на оливі 5В40. Є зауваження тільки по масляній системі. Рекомендую лити 0В30 в незалежності від пори погоди, щоб не було таких проблем, як в даному автомобілі з підозрою на перегрів оливи. Тому що перегрів оливи може бути від різних факторів, там, від забиття екології, від непрацюючої масляної системи, вентиляції картерних газів. Як мінімум, власнику автомобіля потрібно, їхавши зараз додому, провірити температуру оливи в ходу. Тобто при 140 олива має бути в таку погоду 100, 101, 102, 103, в залежності 20 градусів на вулиці чи 30. Але ще також впливає температура оливи, коли автомобіль дихає не тільки по системі екології, а також По своєму звичайному русі по місту. Візьмемо ось радіатори, просто жахіття. Заліплені просто в хлам. Що це означає, коли автомобіль не охолоджується так, як потрібно, тобто нема обдуву радіаторів, тому що радіатор кондиціонера закриває, робить як захисна штора. І далі в автомобілі йде радіатор інтеркулера, а він зв'язаний з подачею антифризу в впускний колектор. Звісно, якщо буде автомобіль перегріватись, заводських регенерацій чекати не варто. А також за ним іде основний радіатор, теж не буде достатньо охолоджуватись, і автомобіль буде працювати на підвищених температурах. А перегрів автомобіля, звісно, це не є добре. На що впливає, коли автомобіль гріється більше, чим потрібно? На те, що турбіна повинна давати холодне повітря двигуну, а якщо автомобіль буде дихати на гарячому повітрі, звісно, це буде збагачена суміш. Збагачена суміш, сажовий фільтр буде бачити дуже багато сажі. Новий сажовий фільтр чистий, без різниці. Заводських регенерацій не буде. І тому правильні температурні режими повинні бути на такому пробігу. Тому що автомобіль вже під 300 тисяч, нічого ніколи, звісно, тут не робилося. І потрібно, це як рекомендація, зробити правильні температурні режими, як мінімум по радіаторам. Вставлю ссылочку, де можна взяти інформацію, як робиться заміна радіатора кондиціонера, чистка їх. Для приміру, це можна зробити як в моїх партнерів в місті Борисполя, а також десь в себе в регіоні, звідки автомобіль, в принципі, і приїхав. Обов'язково надається гарантійний лист, а не написав кілометраж. Так, наступна чистка на 320 тисяч кілометрів пробігу. Гарантія надається на стан чистоти. Протягом 150 тисяч кілометрів пробігу ніякі чистки автомобілю абсолютно не потрібно. Тільки потрібно тримати в правильному технічному стані автомобіль. Чистка проводилась повністю без демонтажу, ось таким апаратом, на який Після чистки таким апаратом я і надаю гарантію в 150 тисяч, тому що сажевий чистий, впуск, випуск, ЕГР і все повністю як в новому автомобілі. Але правильний технічний стан автомобіля потрібно тримати. Якщо не буде працювати банально помпа, автомобіль буде перегріватись. Ще деякі проблеми, звісно, не будуть заводських регенерацій. От тому і надаю особисто інформацію власнику авто, коли що замінювати, як що працює, термін роботи тих чи інших деталей, які потрібно замінити під 300 тисяч, тому що автомобіль має пробіг вже чималий. І особисто рекомендації по радіаторам, по температурним режимам нагріву і охолодження теж власнику даю рекомендацію. А далі вже хто як хоче, так і робить свої автомобілі. Я особисто зробив цю процедуру. У мене на моєму Passat B8 зовсім немає ніяких проблем. Зараз тим більше температура повітря буде під 30-ку, а то й більше. І, звісно, це буде впливати теж на загальний стан автомобіля. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.